Привіт, Мишко, привіт, моя люба подруга.
Привіт, добрячок, і малят я всіх вітаю теж.
Я теж вітаю всіх хлопчиків та дівчаток. Мишко, а де це ти так довго була?
Що? Як довго?
Та, та майже два тижні я тебе не бачив.
Ха, я була у таборі.
У таборі?
Так, ти навіть не уявляєш, скільки всього я там навчилась.
То у літніх таборах дійсно багато можна чого навчитися. Ну, давай вже розповідай, що ж такого цікавенького навчилася ти робити там?
Добрячок, такі цікаві вироби.
А що ж за вироби?
Ну, наприклад, я навчилася робити підсвічник з мушлі, майструвати цікаві деревцята, з паперу робити різні картини, рамки, фігурки з гіпсу.
Так, це чудово. Напевно, дуже цікаво там було.
Та ще як! Особливо, коли справа рухається до завершення і не можеш намилуватися такій красі, яку, до речі, зробив своїми руками.
Хе, а ти вже комусь дарувала свої вироби?
Та звичайно.
Цікаво, кому ж?
Ну, в першу чергу мамі, потім усім іншим.
Ти знаєш, це дуже приємно отримувати подарунки, які зроблені своїми руками.
Добрячок, зараз дуже багато діток роблять щось своїми руками. Головне, щоб було бажання.
Так, справді, Мишко. Ось коли я ріс, у нас не було такої можливості швидко знайти і подивитись якусь інформацію. Не було стільки усіляких засобів, щоб вироби своїми руками робити. Це була дуже велика рідкість.
Ну от бачиш, добрячок, мені трохи пощастило більше, ніж тобі.
Так, справді, було б добре, щоб у нас у лісі відкрилася така собі майстерня виробів своїми руками.
Справді, було б дуже добре.
О, але ж хто б міг би її очолити, цю майстерню, а?
А, ти знаєш, добрячок, у видри старої стільки ідей. Вона хоч і стара, та така талановита.
Во, дійсно ідея. Давай запропонуємо їй вести гурток.
Який ще гурток?
Ну, гурток виробів своїми руками.
А, супер, давай! У нас на лісовій галявині.
Так, я б із задоволенням, до речі, також ходив би і навчався чогось нового.
І я Навчалася б, і, і білочка.
Та і зайчик, і їжачок. Ти знаєш, Мишко, я тут згадав одну історію.
Що? Яку?
Як одного разу дорослі допомогли діткам.
Батьки?
Та ні, зовсім чужі люди.
Розкажи мені цю історію, я вже готова слухати.
Одного разу братик та сестричка вирішили провідати своїх бабусю та дідуся, які жили неподалік від них.
А як звали цих дітей?
Їх звали Діма і Оля.
А скільки ж їм років було?
Дімі було дванадцять років, а Олі десять. І ось, щоб їм піти до бабусі й дідуся, потрібно було обійти великий пагорб. Ну, або можна було йти через ліс, щоб скоротити дорогу, але це було вже небезпечно.
Ага. О, а скільки їм потрібно було часу, щоб обійти пагорб?
Ну, десь годинки чотири.
Ого, як багато! А скільки, щоб пройти через ліс?
Ну, а через ліс потрібно було йти близько години.
Ого, набагато менше. І як же вони вирішили йти?
Та, звісно, що вирішили йти через ліс.
Угу. Це набагато ближче. Я б і сама не захотіла йти зайвих три години. А ти?
Напевно б я б для початку зважив усі за і проти, все добре обдумав і вже потім би прийняв рішення.
Який ти добрячок правильний. А що ж було далі з цими дітками?
Вони пішли ж все ж через ліс, і там, там трапилася з ними одна неприємність.
Що за неприємність, добрячок?
У цьому лісі було дуже страшно.
Тьху, страшно в лісі, та не може такого бути. У нашому ж лісі не страшно.
Мишко, так це ж не наш ліс, а то був зовсім, зовсім інший ліс. І тим більше ти в лісі живеш, ну а вони ж не в лісі жили, тому і дуже легко могли там заблукати або ж зустріти якусь дику тварину.
О, зустрів ти дику тварину?
Ну і таке могло бути.
А що було далі?
Коли Діма і Оля зайшли в ліс, на початку їм не було страшно, і вони подумали, що без проблем пройдуть його. Але вони забули, що мама їх попереджала, що в лісі водяться дикі тварини, з якими навіть небезпечно зустрічатися.
Вони когось зустріли?
Так, вони вже пройшли чималий шлях по лісу, а тут їм назустріч вийшов ведмідь.
О, ведмідь!
Так, уявляєш?
Напевно, вони так злякалися, добрячок, бо наш Михайло Потапич дуже страшний у гніві.
То, звичайно ж, злякалися, адже ведмідь був голодним до того ж.
Оце так, що ж робити?
Діти від страху затремтіли на місці, і тільки в думках Діма міг вимовити: «Ісусе, спаси нас!»
А як же ж Ісус їм допоможе?
А через людей.
Через людей? Там що, прибігли люди і врятували їх?
Розумієш, Мишко, <clears throat> якраз в той день лісник теж пішов у ліс перевірити, що там як у нього в лісі робиться. Ну і взяв з собою рушницю.
О, рушницю взяв?
Так, вона була потрібна для самозахисту, бо лісник знав, що в лісі ходити небезпечно.
І що ж він зробив?
Він підбіг до дітей, вистрілив два рази вгору, і ведмідь, злякавшись, втік звідти.
А як він зрозумів, що їм потрібна допомога?
А він почув рев тварини і зрозумів, що хтось потрапив, мабуть, у біду, тому швидесенько поспішив на те місце.
От молодець!
Та справді, адже він був лісник і тому відповідає за все, що коїться у лісі.
Я така рада, добрячок, за цих дітей, що Ісус їх врятував через лісника, а то невідомо, чим би це скінчилося.
Так, Мишко, Бог може нам допомагати різними шляхами, і через дорослих, також через інших людей.
Але все одно ми повинні бути завжди обережні.
Ну це вже точно, подруго. Любі хлопчики та дівчатка, Ісус може посилати вам допомогу через будь-яких людей, навіть незнайомих. Тому завжди звертайтеся до Нього про допомогу.
Ой, справді, добрячок.
Мишко, я бачу, що вже пора нам готуватися до сну.
Ох, справді. На добраніч вам, малята!
І приємних вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють, вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.